Артилеристи оперативно-тактичного угруповання «Південь», яке прикриває Кримський напрямок, провели триденні збори на одному з полігонів Херсонщини. Боги війни тренувались у вивірці прицільних пристроїв та підготовці гармат і мінометів до бойового застосування. Усі ці навички бійці вже використовували в зоні АТО.
80% учасники АТО. И блиндажи накрывали, и танки накрывали. Нам есть чем гордиться.
Стрільби зведених підрозділів проходили із застосуванням 152-мм гаубиць Д-20, реактивних систем «Град», мінометів калібру 82 та 120 мм. Стріляли і вдень, і вночі.
Бронетехніка була, на макетах була зображена, і була жива сила. Техніка була знищена, деяка піхотна сила також була знищена, тобто мішені.
Під час теоретичних занять учасникам зборів розповіли про досвід застосування артилерії під час бойових дій та про переваги військової служби за контрактом.
Нам розповідали про досвіду АТО, про майбутнє модернізації нашої артилерії, як себе налаштовувати на майбутні бої, на чергові завдання.
По завершенні зборів дехто з мобілізованих шостої хвилі виявив бажання підписати контракт. Олександр Візгін, Анастасія Ільяш, Ярослав Чепурний, Військове телебачення.